Під час останньої сесії Рівнеради депутати проголосували за те, аби виділити кошти на розвиток громадського транспорту міста. Це питання викликало бурхливі обговорення після голосування, адже вони згадали і про недоліки транспорту, а саме
43, 44 маршрут. Люди й далі потерпають від того, що водії з'їжджають, 7 година, їх уже немає. Постійно цей маршрут їздить, ну просто негативно.
Тож ми вирішили перевірити, чи справді це так. Обираємо маршрутку під номером 43, аби дізнатись, чи їздить вона після 19:00.
До 6 годин більше нема нікого. А то, що там, ну, було 10 машин, люди просто попродавали, бо нема смисла їздити тут. І я так само їжджу до Нового року і все. На круг треба 3 літри солярки. 3 літри солярки – це 100 гривень. 100 гривень – це 20 чоловік. Я за круг провіз 20 чоловік? Ну, то вся рентабельність. Це просто солярка, не вважаючи моя зарплата, хазяїну, податок і ремонт машини.
Через те, що мало пасажирів, водії швидше з'їжджають з маршруту. Однак люди кажуть, він їм потрібен, адже сполучає райони Золотієва та Басового Кута.
От уже в 10 годин, половина 10-го вже на Басів Кут не достанешся нічим. Бо вже 38-ї нема, цієї теж нема, ні 43-ї, ні 44-ї. Це ж вони не винуваті, ці водії. Це ж винуваті керівники їхні. До 10-ї години маршрутки ходять. Да що це таке? А в 10 годин кінчаємо роботу.
Ввечері, ну, паршиво. Раніше це був, ну, звісно, бездоганний маршрут. Дуже добре вони їздили. Це десь, <clears throat> як вони тільки починали, може, 2002-2003 роки. Оце їм цю маліну перебила 38А. І оце 38, що вони її пустили і туди, і назад.
Водій цього маршруту додає, цієї поїздки не планував. Просто пізніше сіла постійна пасажирка.
Ну, дивіться, я їжджу в 6 годин, їду з Кінцевої, вже люди знають, і в 6:40 для Золотієва на базар. І все.
На годиннику о пів на восьму, а це була остання 43-я маршрутка на сьогодні. Та й вдень побачити маршрутку під номером 43 доволі проблемно. Аби зробити ці кадри на зупинці, ми стояли близько 30 хвилин. У профільному управлінні підтверджують, що маршрут є проблемним.
Ні, вони є нерентабельні.
А дивіться, чи могли ви нам на камеру прокоментувати?
Ні, не буду я на камеру коментувати.
В Рівному на пільгове перевезення у маршрутках під номером 43 та 44 виділили близько 450 тисяч гривень. Та цих коштів не вистачило, аби погасити усі витрати. Водії надалі скаржаться, що людей немає, а возять переважно пільговиків. Тож якщо міська рада не прийме відповідне рішення для їх підтримки, то чи буде у цих маршрутів майбутнє? Дарина Гапонюк, Назар Забайда. Новини Рівного.